Чудо техніки. Давай вже ж не цей на українську історію цю. Тупить же ж не українська історія, да? А чия ота коробка, чия? Австрія. Курва. Напевне, австріяки вже тупонули. Круасанів пережрали. Так, ну як я і казав, це зброя проти інженерів. Зараз трохи невелика є проблема, щось трактор не дає, якісно не показує інформацію по швидкості. По швидкості. Зараз ми тут попробуємо, що воно буде сипати. Бачите, така історія. Так, все. Все діло тільки для сидератів. Ось він трошки вже ходив, бачите? Ось ці жабки, чи як їх там називають. Що тут у нас і пшеничка є, бачите? Що там пшеничка в основному, да? Поки що. Ну, зараз включу, тут все є. Так. Так, доброго дня. Знаєте, хороші справи, як кажуть, не просто робить. Да? Є питання зараз з нашим ізобасом, щось вона не конектиться. Але є у неї радар, ми поставимо радар, завтра вранці будемо працювати. Але сьогодні у нас є де працювати цією машинкою. Ми теж будемо працювати, зараз покажу трошки пізніше. Але, як кажуть, хороші речі не просто так робити, розумієте? Ось в чому питання. Так, щитків ще, бачу, не поставили мої діятелі. Бо тут повинні бути щитки зараз на цьому кронштейні. Ну і починаємо працювати, так що покажу, успіхів вам.